Мудрі люди кажуть, що якщо в новорічну ніч вийти на вулицю з келихом шампанського, написати на клаптику паперу своє бажання, спалити його та кинути попел в шампанське і випити, то ваше бажання обов'язково буде до сраки поліцейським, які обов'язково вас заарештують за те, що ви в комендантську годину на вулиці. Але є такі люди, яких це ніколи не зупиняло.
Я знайшла його, це організатор вечірки.
Щось він трохи не в собі.
Нічого, ми його зараз швиденько до ладу приведемо.
А чого ви мене привели сюди? Чого ви мене привели сюди? Відведіть мене туди, де музика, де музика, де музика. Ви хто? Ви хто?
Ми Національна поліція України.
Поліція? А вас хотіли туди пустити за гроші? Но! Поліції все безкоштовно. Паровозиком за мною. Кац, кац, кац.
Ао, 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 ми, ми тільки що вас накрили.
Це ви мене так накрили? Дякую, що ви мене так якісно накрили. Поліція, поліція, танцпол, нацпол, танцпол, нацпол, молодці! Ба! Ма-ба-ба-ба!
Шановний, ви вживали якісь наркотичні речовини?
Ма-ба-ба! Єдиний мій наркотик – це drum and bass. Бу! Ба-ба!
Ви не хотіли би нам пояснити, що ви робите обдовбаний о другій ночі в клубі?
А який сенс бути обдовбаним вдома? Коврик на стіні мене веселить тільки перші три години. Ти, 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 ти.
Так, шановний, зараз буде обшук. Руки за голову, ноги широко.
Пам-пам-пам. Мама!
Руки за голову, ноги широко.
А таз?
Що таз?
Тазом можна шевелити тазом?
Тазом не рухати.
Ха, вже пізно.
Я сказала тазом не рухати.
Обирайте або руки за голову, або тазом не рухати.
Все, розслабтесь. Та ж не настільки.
Ви порушуєте закон України.
Ми не порушуємо закон України. Ми працюємо на Україну. Ми працюємо на перемогу! Б! Б-б-бем! Бабу-бабума!
Чоловіче, у мене є до вас одне питання.
Шіліма.
Те, що ви тусуєтесь в комендантську годину в клубі, як ви допомагаєте в Україні?
Ми збираємо на дрони. Ми збираємо на дрони. Ми збираємо на дрони для перемоги. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я дрон, я дрон, я дрон, я дрон. Я над вами. В тебе відросло коріння. Бем!
Да, да, да.
Шановний, ви працюєте проти України. Ви в клубі слухали російську музику.
Ви знаєте, як ми там зневажаємо цю російську музику? Ми кажемо, російська музика, йди сюди. На, російська музика, на, російська. Макиба, макиба, киба, макиба, макиба.
Слухай, я не знаю, що з ним робити.
Може, почекаємо, поки його трошки попустить?
Ну, не знаю, що раніше станеться. Чи клубам вночі дозволять працювати, чи його попустить.
Так, добре, <clears throat> давайте складати протокол. Іди сюди, блін, господі. Ваше ім'я.
Пробас.
По батькові.
І Харді.
Прізвище. Тобто ви Пробас і Харді?
Доброго вечора, ми з України.
Так, шановний, що у вас там в кишенях? В кишенях, покажіть кишені.
О, е? Ну, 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 ну. Ну, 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 ну. Ви хочете, щоб все висипалось?
А що там?
А? Вгадайте, п'ять букв. Ко, ко, к, к, к. І, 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 ін. Ко, к, ну, дев'ять букв.
Ваше ім'я та прізвище.
Ха! Пабло Гавірія Ескобар.
Ну, звичайно. Те, що у вас на долоні написано Пабло Гавільо Ескобар, це нічого не означає.
Це що таке?
Це мені підкинули?
Хто?
Дуже добрі люди. Та, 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 та. Ти хто? Ти, ти, ти хто? Ти що ти хочеш, а? Ти що ти хочеш, а?
А ви можете нам не тикати, а?
Виц, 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 виц. Виц, виц, виц. Ви, ви, ви що ви хочете, а? Ви що ви хочете, а? Ну, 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 ну. Дівчата, попустило.
Та ладно.
Мене попустило, у вас є п'ять секунд.
Супер, поки ви адвокат швиденько, як ваше ім'я?
Вова.
Прізвище.
І їх, б***.
Що?
Я хотів сказати Вова. І їх, б***.
Його знову накрило.
Я бачу.
Так, давайте спочатку. Хто ви?
Я? Гарна українка я! Я танцюю гопака! Гоп, гоп, гопака, гоп, гоп, гопака, гоп, гоп, гопака. Я танцюю гопака!
Мало того, що він лайно вживає, він ще й лайно слухає. Що ви тут святкуєте, шановний?
Перемогу.
Яку перемогу?
Ви розумієте, я на таких швидкостях, там, де я зараз, там вже перемога! Ба! На-на-на-на! Перемога!
Скажіть, будь ласка, може у вас є з собою документи, паспорт, військова права, дія?
О, не так швидко.
Добре. Паспорт. Військове. Права. Дія. Може, швидку викликати?
Виклик. Ке! Ге! Ге! На-на-на-на.
От під чим він, а? Подивись його в очі.
Ну, якщо зрачки розширені, то під коксом, а якщо звужені, то під опіатами.
А якщо один розширений, а другий звужений?
Мікс, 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 мікс. Поки я з вами тут, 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 там, тиц, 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 тиц. На вулиці не дуже прикольно. М-м.
Ну, то поїхали в відділок.
А, що? Зараз один дзвінок і ви мене відпустите. Алло, Роман? Мене затримали.
Це пачка сигарет.
Ви що, бидло? Коли люди спілкуються по телефону, не можна перебивати. Алло, Роман? Поклав трубку. О, сигарети я шукав.
Так, йдіть візьміть курточку, поїхали в відділок.
Ага. Скажіть, будь ласка, будь-яку можна брати?
В сенсі.
А я просто без курточки прийшов.
Так, верніться.
А, так, знаєш, слухайте мене сюди. Я без адвоката розмовляти не буду.
Добре, викликайте адвоката.
Адвокат! Адвокат!
Добрий вечір. Я адвокат. Ви поліція, це наркоман. Наркоман на машину, відділок, тюрму, поліції, премію, звання, підвищення. Клубу, суд, штраф закрити. Мені водички подихати. І нормально. Ви молодці. Все вирішили. Всі молодці. Любов! Життя! Відчуваєш! Відчуваєш!
Е!
Тепер ви розумієте, що вживати наркотики – це шкідливо.
А ви розумієте, що це корисно, а вода – це нейтрально, праска – це гаряче, йожик – це колюче, баба – це старе.
Так, все досить.
Поліція – це досить.
А вистачить це дієслово.
А, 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 а котра година?
Без п'яти три.
Ого, мені на салюти!
Які салюти, військовий стан.
Ми через те їх всередині пускаємо.
Алло, шановний, ви порушили закон.
Пес патрон, пес патрон.
Я зараз вам випишу штраф мільйон.
Пес патрон, пес патрон.
Так, все, поїхали в відділок, поки вас не попустить, не відпустимо.
Не можна, не можна мене забирати. Завтра в Раді приймається важливий закон. Якщо мого голоса не буде, закон не прийметься. Я маю йти.
Куди?
Куди?
Я депутат. Людям потрібно робити дорогу.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік.